Ну і, звісно, їх трансформувати. О, ну дивіться, тут про аб'юз. Моя улюблена карта, вона дуже часто випадає, тому що, на жаль, в нашому суспільстві, да, ще багато травмованих людей з дитинства. Дивіться, тут дві людини, тому що це одна людина, бачите, це показують, як вона себе поводить. Вона вже до того дійшов чоловік, да, що він навіть рота собі не хоче витерти, він чекає, поки вона відкриє, ну, очі, наприклад, да, і побачить, а вона його улюлюкає, розумієте? Вони, тут підміна понять, розумієте, вони змінили свої ролі, вони обмінялися, тому що якщо людина приходить в чоловіче втілення, це означає, що їй саме чоловічий досвід треба здобути, розумієте? Якщо людина приходить у втілення жінки, це означає, що їй треба бути жінкою.